Дмитро, можемо привітати вас з перемогою. 5-1 по рахунку. По грі не скажу, що настільки впевнено виглядали. Все ж таки більш рівна гра була. Твої коментарі.
Дякую, да, така в'язка з кучою неприємних моментів, таких суддівських рішень, не завжди, ой, вірних. Забили, ну да, основне вже при п'ятому, добре, що, скажімо, не виключилися, навпаки, дожали при 1-1, при 3-1 вони вийшли вже, підключили п'ятого, забили ще два пусті і, ну, в принципі, можливо, там перемога не по рахунку, але я думаю, по факту, по відношенню, по настрою команди, тому, я думаю, цілком заслужено суперник. Дякую за гру.
Вам, можна так сказати, пощастило опинитися в більшості. Ви реалізували цю більшість досить швидко. Чи можна було сказати, що після цього третього голу трохи видихнули, вже очікували, що перемога не втече?
Так, все вірно. Ну, перевага в два м'ячі, воно вже трішки легше, тому що все вірно, гра була така рівна, тобто десь якось ми так моментами зависали обидві команди, і коли хлопці, ну, коли суперники зривались, ми не завжди встигали. Тому третій гол такий став більш, ну, якщо не вирішальним, то дуже важливим, і вже стало простіше, скажімо, оборонятися, ну і знову ж таки забити вже в пусті ворота, тобто два м'ячі і поставити крапку.
Дякую.
Дякую.